Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «АвтоХата». Сьогодні я хочу показати ось такий кіоск, МАФ, який ви можете використовувати для продажів певних товарів, який ми продаємо. Розміри даної конструкції є три на три, що загальною площею становить дев'ять квадратних метрів. Зовнішнє оздоблення в нас є ось такі касети кольору антрацит та ось такі декоративні елементи, імітація дерева. Двері в нас є металеві, які розташовані взаді конструкції даної. І інтер'єр виглядає у нас ось так. Як ми бачимо, тут є ось такі панорамні віконечка, де тут можна відкрити, з правої сторони щось віддати, посередині можна щось віддати. На підлозі в нас постелений напівпромисловий лінолеум. Дах в нас є з вагонки П В Х. Та ось такі лампа розташована. Всюди розташована повністю електрика всередині. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо хочете придбати ось такий кіоск, телефонуйте до нас, пишіть нам, приїжджайте. Ми вам все покажемо, розкажемо або ж створимо будиночок вашої мрії та вашого бажання. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була АвтоХата. Дякую всім за увагу.